Ось таке, друзі, м'яско будемо жарити в неділю. В цю неділю, 18 числа, на ринку Володимир, на тій самій точці, де ми робили це прошлого разу. Прошлого разу, правда, прийшло 3 чоловіка. Один з них був мій товариш. Ой, бляха. Ну і один підписник. Грубо кажучи, що один підписник прийшов, це вже було круто. Цей раз я роблю, виходить, ж, анонс заздалегідь, десь вже, я не знаю, вже за 2 неділі точно. І не прийти вже цього разу, я не знаю, що це має бути. Для тих, хто живе в Вінниці, це взагалі капець. Як це можна не прийти, не скуштувати, не попити каву, поздороватись з колегами. Друзі, і підтягуйтесь в телеграм-канал, не канал, а чат. Там же зараз наразі 22 чоловіка. От коли я рекламував його у відео, цей чатик, він в описі, до речі, то люди підтягувалися, а зараз щось ніхто не підтягується. Ось я останніх пару відео не рекламував цей чатик, і ніхто не підтягується, дивлюсь. Так що я рекламую. Силочка в описі. Заходимо, підтягуємося, здороваємося. 20 чоловік, там же така активність, там же хтось резину продає, там ще хтось щось, коротше, там же такий двіж, що капець. Да. Протерти ці фари чи що, вони 100 років не терлися. Їх би хорошо, звісно, полірнути. Але я ночі не їздю, то мені, в принципі, так вони. Запустив Uber, друзі, запустив Bolt. І дивіться.
Якось цікаво, що ні одного коефіцієнта немає. Це ще як? А, друзі, сьогодні ж четвер. Четвер. А я ж завжди вам говорю, що четвер — це самий тухлий день таксі. Так воно і виходить. Бачите? Так воно, друзі, і виходить. Що це? Їхати на Келецьку зараз чи підключити 838, а потім ні. Зараз я вже не можу стояти, мені якраз сонце он звідти шурує прямо в мене. І я вже не можу стояти так довго тут на цьому сонці. Треба вирушати, щоб якийсь вітерець дув. Фу, та ти що, сьогодні жара, звісно, капітальна має бути, я так розумію. 10 часов, а вже так пече, що капець. Досі ще нічого не прийшло, друзі. Якось так. От дивіться, яка Таврія. Чотенька вообще. Таку підсраку, да, взяти Таврію, друзі. Як другий автомобіль собі сів. Поїхав, купив якісь запчасті до свого основного корита. Розхід там 5 літрів на 100, якщо ще взяти його з фіатовським мотором, оцим, що йде самий перший в них випускався, то там взагалі і мощність, і розход, все чотенько. Так. Мінімалочка з Келецької на Порика. Десь тут треба повертати буде наліво. 44 гривні до сплати, друзі. Дали 50. Повний тариф був 55, плюс 5, 60 гривень, 12 гривень прямує в скарбничку. І наступне замовлення у нас є з 600-річчя на вулицю Липовецьку. Да-да, туди. 100 років там не був з замовленням саме. І зараз ми прямуємо туди. А саме 7 і 9, здається, там було за 113 гривень. Да. О, це ж треба назад вертатися. Сергія Зулінського, Хмельницьке шосе, 9,1 за 100 з лишнім. <clears throat> Це у нас уже слідуюче замовлення, друзі, із Зулінського. А тут було скільки? 115, здається. Це 22 гривні прямує в скарбничку. Так, якось треба проїхати нам зараз. Зулінського це у нас в ту сторону. Можна їхати, я думаю. Оп-оп-оп-оп-оп.
Друзі, що хотів сказати. Сьогодні вже четвер, а в нас до сих пір немає тижневого топ-донатора. Нагадую вам, що сюди, в цю строчечку, може попасти той, хто скине найбільшу кількість донатних грошей на збір за неділю. Тобто сьогодні четвер, з понеділка по неділю. Ось тут може з'явитись навіть той, хто закине 1 гривню. <laughs> Ну, поки там пусто, звісно. Так що, друзі, все в ваших руках. 105 гривень до сплати було, 125 повний тариф. Це виходить у нас 25 гривень прямує в скарбничку. Поки сюди їхав, друзі, нічого мені не прийшло. Запускаємо ще Uber. Так, куди ти, що ти? Нікуди, ні що ти. Поки сюди їхав, побачив, що напроти книжки працюють ремонтники. Коротше, там є така зупинка через дорогу, там завжди стає маршрутка, і ти її должен, типу, об'їжджати, вона, коротше, завжди робить затор. І там зараз трошки розширяють вулицю і будуть робити карманчик такий для заїзду маршрутних транспортних засобів. Крутяк, крутяк. Нічого не скажеш. Данила Галицького і вулиця Зодчих, 3 км маршрут 62 гривні, тобто 20 гривень за кілометр. Чекав десь хвилину приблизно це замовлення, я думаю, нічого собі, що це нічого не приходить. І тут бац, і ось воно таке. Ну, прикольно, прикольно. Заодно подивлюсь, що там робиться на тому перехресті, яке, здається, ще з вчорашнього дня відкрили. 47 гривень до сплати, повний тариф 62. Так, це виходить 12 гривень прямує в скарбничку. Читав я коменти ваші тільки що під останнім відео. Там був такий вопрос, виходить, я його піднімав в кінці прошлого випуску по 838. Що я зробив замовлення по безналу, воно мені не впало на баланс. Я два рази поповнив по 50 гривень баланс, один раз тільки поповнилось, хоча два рази зняло. Позвонив я тільки що з цими питаннями диспетчеру, ну, не диспетчеру, а адміністрації 838. Кажу, що таке, розбирайтесь. Вона каже, пришліть мені скріни тих операцій в Приватбанку, там чи де, що ви робили, типа, ну, проплату. Я зробив, відіслав їй Viber. А по поводу того, що 100 гривень, Не впали на баланс, то в них, я так розумію, я просто пропустив це нововведення, що в них зараз баланс не поповняється по безналу, а одразу ці кошти заходять тобі на карту. Причому я моніторив в той самий день, це 12 червня, здається, нічого мені не заходило. А потім 13 червня ночі аж зайшло 97,50. Я так розумію, це з тих самих 100 гривень, але з комісією в 2,5%. Скоріше всього так. Тобто кошти зайшли, але зразу на карту, тобто на баланс вони не падають, треба самому поповнятись. Ну і скріншот я поки що їм відправив, вони там розглядають, що це за проблема, і якщо що, то закинуть мені на рахунок. Того що на балансі в мене до сих пір 10 гривень. Якось так. Був я тільки що, друзі, на Поділлі. Спеціально туди поїхав, проїхався по всіх напрямках. Прикольно зробили, знаєте, ну, дійсно прикольно тим, що суттєво розширилась уже місцевість. Звідси з Поділля, як їхати, тепер тут не три смуги, а чотири, виходить, дві, які йдуть наліво, одна прямо і одна направо. Зі сторони Константиновича, здається, нічого не помінялося. Там так як було, дві прямо і одна, получається, направо. Потім з електромережі там теж чотири смуги з'явилося, одна наліво, дві тепер прямо, чисто прямо і одна направо. Потім суттєво змінився напрямок по Пирогова зверху на Поділля теж. Получається, дві колись було прямо і крайня ліва наліво, прямо і наліво, то зараз дві прямо і крайня ліва наліво. Люди ще поки туплять. Бачите, цей челік стоїть, хоча зелений цвіт, <laughs> получається, світлофора. Я посигналив, він потім роздуплився, але я все одно вже не встиг приїхати. Не знаю, що тупити, все чотенько. Тобі зелений загорівся, ти собі поїхав, нічого не чекаєш, нікого не пропускаєш. Зробили просто бомба-ракета, друзі. Я вам так скажу. Так, пора вже десь шукати, напевно, в Стрижавку замовлення, того що треба ще перезутися. У мене десь був номер телефона цього шиномонтажника, але я десь його просрав. І по запису я не зможу до нього приїхати, тобто прийдеться приїхати тоді вже по факту з цією резиною, коли, ну, я вже захочу перезуватися. Зодчих космонавтів 4,4 за 76. Можна їхати. Подача нуляча, зовсім 200 метрів.
Прямуємо. Так, це замовлення було із Зодчих на Космонавтів за 79 гривень. Я його зробив. 16 гривень прямує в скарбничку. І коли я стояв на світлофорі на Поділі, дивлюсь, спереді мене копи і позаду мене теж копи. Я думав засняти, знаєте, але побоявся. Думаю, ну його в баню, зараз ще навішають мені якихось там статей своїх <clears throat> за зйомки, за то, за сьо, коротше, що я за рулем. Головне, що я пристегнутий, коротше, <laughs> і все, типа, нормально. Їду потім далі по Константина Василенка, коротше, а вони ж так їдуть, один спереді, другий ззаді. Я ж то розумію, що так совпало, це ж не то, що. І тут починає переходити дівчина дорогу, і я такий, ну, типу, там дві полоси, ну, дві смуги, одна в одному напрямку і друга в другому. І, типу, вона по тій смузі почала вже йти, а я по цій смузі так, ну, я засняв, покажу вам, проїхав. І я такий думаю, блін, лиш би вони зараз не вцепились за те, що, ну, вона там навіть не остановилася, нічого, то есть я їй маршруту, типа, не помішав, но, ну, могли б притягнути за вуха, якщо що, типа, що не пропустив пішохода. Хоча там вроді все безопасно було, все як має бути. Напишіть в коментарях, типу, є за що притягувати чи нема. <laughs> Цікаво просто. І беру я, друзі, ось таке замовлення в бік Стрижавки з Космонавтів. Це тут маленька подача, 700 метрів, 50, верніше 5 за 80. Написано, що це улюбленець. Я прочитав в коментарях, що це маленька собачка на руках, не там великий якийсь алабай, не там таке щось. Якщо маленька собачка на руках, то, скоріше всього, це якісь оці підмишечні йоріки і так далі. Я надіюсь. Тому що маленька собачка на руках, ну, це саме вони, напевно. Якщо ні, то я просто буду відмовлятися, ну і в баню цих алабаїв возити. Прямуємо. 81 гривня був тариф, друзі, з цією собачкою. Оказалося, вона не така уж і маленька. Сіла бабушка спереді, на руки взяла її, а ця собачка така юрка, знаєте, капець. Хоче вирватися, мені тут все поцарапати, тим більше вона ще й сіла спереді, це капець, думаю, щас буде. Дивлюсь, летить шерсть, все, ця слюна, коротше, думаю, блін, на халеру я його взяв. Виїжджаю з двору, і тут, коротше, дивлюсь, наліво летить подруга на самокаті електричному. І, коротше, мені прям в дверку. Я думаю, блін, Ну як так, думаю. Ну, коротше, якось вона встигає згрупіруватися, не знаю, і там тако, прям тако, коротше, від моєї дверки, блін. Бах і впала, типа. Ну, згрупірувалась, коротше, і зупинила цей самокат і впала. Я кажу, що ж ти так літаєш? Тут, ну, відео з реєстратора, я не знаю, ну, типу, не буде видно, як вона летіла і як вона вдарилась. <laughs> Ну, очі мої, напевно, там буде видно, я вам кажу сразу. Куди ж ти так летиш?
Ще раз?
Кажу, куди ж ти так летиш?
Я вас не бачила. Ви теж залетіли.
Я вас не бачу. Це ж дорога.
Напротив велосипедна дорожка.
Це капець, звісно. Ну, це торба, я вам кажу. Це я думав, що все, що зараз вона втараниться мені в дверку, зараз батьків визиває, рішай ці всі питання, краси, шпаклюй. Ну, все, думаю. Ну, дівчинка оказалась молодцем. Так, типу, гарно згрупувалась, коротше, і, ну, зупинила, типа, ну, з таким, з маленьким падінням, знаєте. Я так чекнув сразу же, чи нема там ніяких в неї крові, там нічого такого, то, в принципі, все було норм. Вона перелякана, така, я вас не бачила, каже. Встає і поїхала собі далі, коротше. <laughs> Ну, буде і наука, ну а що робити? Ну, через дорогу реально ця, як вона називається, доріжка для велосипедистів, для оцих самокатчиків. Ну, їдь по ній, ні, блін, вона по тротуару шурує, як, коротше, по дорозі. Я вам кажу, це біда якась. Ну, блін, перестяв, звісно, капець, руки трусяться до сих пор, я не знаю. Там якийсь такий кущ росте, і ніхіра не видно, знаєте. Я собі виїжджаю, ну людей нема. Я собі їду, тут дивлюсь, летить, блін, йошкін кот. Що робити? Ну куди вже? Ні назад, ні вперед, якби це вже <laughs> ступор цей зловився і все. Коротше, дали 100 гривень мені, тариф був 81, дали 100. Це означає, що 20 гривень в копілочку. Хотів десь стати, типа, коротше, засняти відео з штатива, це все розказати, знаєте. Але десь там на магістратській, ну і на Коріатовичів став возле якогось там риболовського магазину, дивлюсь, в них там тіньок, парковочка, подоконник. Я, коротше, на цей подоконник поставив штатив з телефоном, чую, щось там копошиться, коротше, за вікном. Ні, думаю, не буду, <laughs> коротше, людей лякати з цим штативом, з цим телефоном. Сів, поїхав, думаю, возле Маклауда стану зараз на набережну спустюсь і щось там засніму. Ну, типа, розкажу, щоб не в машині, а так.
Спускаюсь до Маклауда, коротше, пілік-пілік, приходить заказ на Стрижавку. Ну, представляєте, ну, тобто я виставив, коротше, фільтр на Стрижавку, і мені якраз прийшов цей заказ на Стрижавку. З Батозької трошки, ну, величенька подача, 3 км, але Михайлівський провулок на Стрижавку, я, правда, не знаю, де це, це, напевно, за мостом десь там. Ну нічого страшного, головне, що на Стрижавку. Коротше, треш, я не знаю, як заспокоїтись ще до сих пір з цими самокатчиками, йолки-палки. Таке, добре. Я вже в Стрижавці. 159 був тариф. Дали 200. Я подякував, вигрузив сумки і їду зараз вже в бік дому. Що хотів сказати? Ага, 40 гривень прямує в скарбничку. І ще коли я, ну, посадив клієнтів, виходить, їду через епіцентр, щоб швидше було. Там дивлюсь, якась пробка така нереальна, капець. Під'їжджаю ближче, думаю, дивлюсь, всі щось об'їжджають, некоторі там вертаються обратно, типа вже поняли, що там все, біда. І тут дивлюсь, хіракс, коротше, оця вивіска з знаками і, коротше, падає на п'ятитонник цей. Я думаю, ніхіра собі. Але потім під'їжджаю ближче, дивлюсь, можна проїхати якось, поняли? Но стрьомно, він, коротше, почав лізти на цей п'ятитонник свій і чіпляти цю вивіску обратно. Пробка стоїть в дві сторони, ніхто не може проїхати, вже всі розвертаються. Я думаю, блін, то ж вроді місце є, можна проскочити. <laughs> Понімаю, що є ризик, коротше, бути, ну, побити кришу, але дивлюсь, вроді би він вчепив, все. За секунду проїхав і поїхали ми далі. Підведемо підсумки, щось там прийшло від болта. Нова функція. Кнопка паузи. А що це таке? А ну давайте прочитаємо, що таке кнопка пауза на болту. Трішки перепочинемо, в дорозі не будемо читати. Кнопка пауза, друзі. Що це воно у нас таке? Так. І що? Дай інформацію якусь. Входящие, що це таке? Новості. Пока нет новостей. Прикольно. Хотіли зробити якусь кнопку пауза і короче, не зробились. Не зробили. Ну, коротше, неважно. Підведемо підсумки, друзі, що вдалося заробити за сьогоднішній день. Значить, по болту 434. Одразу давайте підемо в калькулятор. 434 плюс 838 240 плюс 40 це буде 280. Посчитаємо цього разу чай, він такий, знаєте. Так. Плюс 280 мінус 15%. І плюс Uber, здається, нічого не було. Чи було? Наверно, що не було. Да. Uber нічого не було, тобто це 600 гривень. Получилося з цих двох, ага, і ще 70 ж гривень від мого постійного, получається, 670. Зараз у нас без 15 2. Начав я десь о пів на 11. 3 години, друзі, ми працювали. Проїхали, так, я заправився, коли почав працювати, тобто 60 кілометрів на теперішній час я проїхав. І відмінусуємо 120 гривень за паливо, і вийде 550 гривень чистих коштів. Ділимо на 3 години, яких я пропрацював, і вийшло 185 гривень продуктивність за годину. Ну, це непогано, друзі, я вам так скажу. Четверг, я казав в самому початку, що це самий-самий тухлий день, і він таким і виявився. 185 гривень в такий день — це нормально. А тепер, друзі, хочу вас ще покликати на телеграм-канал, не канал, а чат телеграм. Там вже 23 людини. Активно пишемо щось. Ось я собі їздю на світлофорі, став, відкрив чатик, почитав, відписав, поржав. Ну, прикольно, пацани. Залітайте в цей чатик, будемо там собі сидіти. Нагадую вам також, що в неділю цього тижня, 18 червня, ми спрямуємо на збір, жарити стейк, пити каву, щось там говорити про щось, туди-сюди. Коротше, 2-3 часика в нас це мероприятие займе. Ще в описі в нас є ссылочки на монобанку для збору. Хто хоче допомогти зі збором. Люба сума переносить вас в топ за неділю по донатах, того що вона зараз тут пуста, ця строчка. Це перший раз, що так вона пуста. Зазвичай вже в понеділок вона вже забита повністю. Зараз ніхто нічого не кидає, чогось не знаю чого. Ну, таке. Що там ще є в нас в описі? Тайм-коди появилися, можна нажати на... Ну, коротше, тайм-коди я там додав, хто не бачив. Нажимаєте в описі, типу, докладніше там чи більше, і там появилися тайм-коди. Определенна якась минута, секунда, і там опис, що це там воно робиться, коротше. Можна сразу же почитати, що тобі цікаво в течение всієї поїздки, нажати на тайм-кодик, і тобі туди воно переключиться.
Ну, якось так, друзі. Зараз поки їду, заїду на шиномонтажку, розпитаю, що там з чергою. Якщо що, зараз бистренько на переобувку. А тепер до завтра, друзі.